Так, є шаткована капуста по 30 гривень, морква по 50. І відразу на початку ряду. В неділю шаткують так само, тому кому треба капуста, підходьте. Так, ми в 10-му ряду на початку. Що у вас є? У вас цибулька появилась.
Так, цибулька 15,
По скільки? По 15. Селера, петрушка.
селера петрушка 50,
По 50. Ось така капуста.
брюсселька 80-90,
80-90. Синя.
синя 25,
25. Ось така савойка.
савоєчка 30-35,
30-35. А ось така капуста.
Молода 35-40.
Так, молода. По 35-40.
Я не маю вже.
Це в 10-му ряді на самому початку.
Мав. А по чому солярка?
А брокколі по чому?
Брокколі 90-95.
90-95. А пекінка по скільки? По 38. А по скільки помідори сливка ось такі?
Сливка 40 гривень, пані.
Так. 40 гривень, так? А ось такі зелені?
А в зелений 35, дуже гарно.
35. А перчик геркулес?
75.
75. Чому така цвітна?
100 гривень.
По 100, а брокколі?
Такий 90.
95. Ось таке брокколі, а капуста?
35 бронко.
По 35. Це в 10-му ряді. А по скільки капуста?
Буде.
По 24. По скільки капуста?
Бульба яка ціна?
24.
24.
22.
А картопля 22.
22.
Чому така капуста?
23.
23. Чому капуста?
23.
23. У чому буряк? По 12? 15. А цей гарбуз?
Арбуз 20.
По 20. Чому капуста?
25.
По 25, так? А ось такий буряк по скільки? По 10. А морква? По 20 і по 18.
14.
По 14 буряк, а картопля?
22.
22. У чому капуста? Така маленька.
Маленька по 15.
Маленька по 15, а ось така?
Велика 7. 24.
24.
Менше більше.
А картопля по скільки?
23.
По 23. Так, є ще чесничок різний. Месідор, Ярий, Любаша. От. Любаша ось така велика є по 200. І квасоля різна є. А по скільки така картопля?
21.
21. А який це сорт?
Королева Анна.
Королева Анна.
220 гривень.
По скільки картопля?
20.
По 20, а який це сорт?
Білороса Мелоді.
Білорос і Мелоді, так? А по скільки буряк і морква?
20 і 14.
20, а буряк 14. І чому така картопля?
22 гривні.
По 22. А ось це? Це таке саме.
Королева так само.
Так само королева Анна.
Скільки ваша морква? По чому морква?
18 гривень.
18, а картопля? Ось така менша.
Дрібніша по 16.
По 16, а це по 20, так? Чому така цибуля? По 15. Ось дивіться, така велика гарна цибулька.
Цибулька під'їхала. 20, 20 на розмір, 18, якщо на гурт.
Така от цибулька приїхала. 20, 18, якщо дуже багато будете брати, є ось така.
Редиска 40, як і була ціна залишилась.
40.
Звичайно, 12.
Ось така по 12.
Гарна велика. Морква 20 на розмір, 18, якщо на гурт.
Морква. 20 на роздріб, 18 на великий гурт. Ось така синя.
Фіолетова 20, хоч на гурт, хоч на розмір, ціна одна.
20 і картопля 21.
21.
Це все в рядах, де продають картоплю, моркву і буряк. Гарних вам продажів. Тут є навіть по 50 і по 40. Ось така редиска по скільки?
По 30, да?
По 30, так? По чому печериця? 80. А по чому кріп петрушка?
120 до 140 петрушка.
140 петрушка, 120 кріп. А цибулька зелена?
На 120.
120, а салата?
50.
50. Це також ви можете придбати в терміналі другому. Тут є зелень така.